Хоч, чесно кажучи, козине молоко недолюблюю з дитинства. А де в неї друга сіся? О!
Ні, я вкусила і, і
Ага, в неї одна така, одна така.
але вона дає на один такий, як такий.
Це буде мій наряд, да? Ага, як там? Посвята. Посвята.
Все, готові? Давай, чотири штуки. Чотири. Чотири.
Ага, це мені що робить? Протирать. Давай, молодець.
А, давай.
Підключать? Оцим? Тут.
Не бойтесь.
Не боюсь.
Сміло, см- сміло треба.
Не боюсь.
Хорошо.
Ого, тут у неї назбиралося.
А ще маленько. Вон, дівчата. Во.
О, пішло молоко!
Ну.
Молоко пішло.
Не, нижче, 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 нижче.
Міу!
О, все.
Юху! <laughs> У мене молоко у кози пішло. Ви бачили це? Де ти? Ти коза? Олег, ти коза? У мене вийшло козу подоїти.
Нічого собі кружка вже.
У мене вже кружка. Давайте мені відро. Дивись. Дивись, яке в мене молоко. Ти бачив? За перемогу. Я тільки за таке можу випити козине молоко.
За Україну. За Україну.
Воно смачне.